Добрий день, глядачі і підписники мого каналу. Недільний ранок. Вчора пройшов у нас невеличкий дощик. Ми так, ми так виглядали, що пройде, знаєте, такий гарний промоче на городах. Ось дивіться, кущик, який маленький троянди, а під ним і сухо. Такий у нас був дощ. Чоловік був <clears throat> в Черкасах вчора і саме йшов дощ, їхав по місту. То каже, якби ти бачила, не то лило, не то лило, каже, я такого ще наче й не бачив. Стіною вода стояла, якісь там жигулики, каже, і втопилися, попливли. Е, вода стояла в рівні з бордюрами на дорозі. А оце де перехрестя, де перехрестя, то з усіх сторін, каже, вода стікала е, посередині перехрестя. І каже, такі, такі коловороти були, <laughs> наче то, знаєте, десь річка така, круте там коловорот. У нас ні, маленький дощик. Картоплю ми до цих пір же, це ж не, не підгортали, чи виглядали, чекали дощу, щоб вологою ж земелькою підгорнуть, щоб гарно вона там пов'язалася. Е, треба сьогодні підгортати. Ми не вручну підгортаємо, тракторець наймаємо. Будемо підгортати, бо вже й картопля буде <laughs> скоро по пояс, а ми до цих пір чекаємо дощу. Оце ж чоловік, не знаю, якщо вийде в мене, то я поставлю вам відео, там чоловік знімав, як він в Черкасах вчора плавав. Е, чоловік зателефонував мені з Черкас, каже, є дощ вдома чи нема? Кажу, немає. Ну, чекайте ж, може ж прийде. Я ж бочки повитягала, одну поставила ось тут, е, щоб вже ж вода стікала, як, як ітиме дощ. Он, бачите, скільки. Другу на іншому боці хати. Оце, оце все, що у нас вчора було, який дощ. А подивіться ось на цю красуню. Через квіти і листя не видно. Колір яскравий, такий гарний. Мені оце дуже такі сорти подобаються, що, дивіться, ось, одна гілка, одна гілка, а цілий букет троянд має. Таку ось одну гілочку не соромно комусь і подарувати.
В коментарях під одним відео, відео мої підписники писали, що зверніть свою увагу на вирощування гортензій, посадіть собі цю квітку. Хоча і заморочлива ця справа, але вона стоїть того, дуже вже ж вона гарна. І ще в минулому році, ще в минулому році, якщо пам'ятаєте, я вам показувала, там отримувала посилки, і е, мені прислали дві гортензії – рожеву і блакитну. Молоденькі були, листя дуже ніжненьке, і я зробила помилку, що зразу ж посадила їх на вулицю. Я так ящиками притіняла, листочки попідгорали, е, які посохли, відпали, але почали з'являтися нові листки, і вже такі, знаєте, пристосовані до навколишнього середовища, як кажуть. І все було б нічого. Я думаю, що вони прийнялися і росли, але хтось увібрався в один, до одного мого кущика і став ним ласувати. І не то, що став, а геть поласував. Ось він. Розібрали одну мою гортензію на запчастини. Усе листя поскушували і верхівку скусили. Отам такий стовбурець знизу залишився, без листя, без нічого. Малесенька така верхівочка була, я на неї подивилася, шкода ж мені було. Ось вткнула в горщичок, дивіться, ось вона така. Бачите, це за зиму підросла, ось молодого листя тут вона вже наростила, серединку таку має. Це ось я викопала, тут ніхто, ніхто не гриз <laughs> її, ніхто не їв. Ось також вона, бачите, поросла яка. Буду висаджувати я її ось в цьому році у відкритий ґрунт, бо, ну що ж їй в хаті, знаєте ж, рости. Вона себе там не дуже добре в хаті почуває, та і все. Набагато краще, я думаю, вона матиме набагато кращий розвиток, якщо її висадити в ґрунт. Можливо ж, ніхто не схоче більше її куштувати. Посажу і за нею поспостерігаю. І думаю, якщо ж не в цьому році, то, може, на наступний рік будем, будемо вже з вами милуватися квітами. Достигає вже і вишня, шпанка. Дивлячись, яка гілка. На одній гілці он повно вишеньок, а яка гілка чомусь і немає ягід.
Вже ви знаєте, вже ви знаєте, деякі ягідки можна і куштувати. І якщо ж, он, гляньте, скільки розкидано червоних намистин по гілці. І вже, якщо ж дуже хочеться вареників наготувати, то можна вже і ягідок нарвати.
Що? Ось що та сто?
Ага.
Йо-моє. Це хана.
Ого. Давай, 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 бо воно розвертаються, взагалі туди не поїдуть.
Йо,
Е, Наче не Черкаси, да, наверное, заїжджай туди наверх. Да, ні, дивись, там нормально.
Ні, так а що тобі бігти?
Ну, ось така сьогодні для вас, <laughs> всі при мені, для вас у мене відеозамальовка. Дякую за перегляд. До побачення, до нових зустрічей. Всього вам доброго.